Вартість проїзду в громадському транспорті має визначатися з урахуванням думки людей. Цього домагається громадська спілка «Громадська рада Чернігова». За позовом представників спілки Деснянський суд визнав незаконним розпорядження міського голови про проведення громадських слухань з питань транспорту.
Те, що відбувалося 1 серпня у міському палаці культури, це було обговорення, і ніяких громадських слухань насправді не відбувалося.
Отже, громадська спілка наполягає, слухання потрібні не для галочки, а справжні, без порушень, зібравши неупереджених експертів.
Потрібно, мабуть, провести все знову спочатку з чистого листа. Конструктивно, крок за кроком робити певні дії для того, щоб відстояти інтереси громади, для того, щоб тарифи відповідали економічно обґрунтованим тарифам, а транспортне забезпечення в місті Чернігові відповідало стандартам.
Спілка не обмежується питанням плати за проїзд і створює робочу групу, яка працюватиме за кількома напрямками. Відтак аналізуватиметься законодавча база, транспортна мережа міста, якість обслуговування. До ініціативи громадської спілки долучилися профспілка підприємців «Єдність», організації «Сучасний Чернігів», «Демократичний альянс», партія «Удар», Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і, звичайно, тих більше 10 громадських організацій, які входять до складу громадської спілки, котра закликає всіх небайдужих виправити ситуацію на транспорті і не тільки.